Я ще бачив ваш YouTube канал, і ви брали інтерв'ю в Олега Винника.
О,
Е, Я виріс в селі і я люблю свою землю. Назва цього інтерв'ю. Чи бачили ви його останнє інтерв'ю і що думаєте про так зване таємне зникнення пана Олега?
я знаю все про таємне зникнення і хочу м, звернутися до людей, які захейтили людину. А дайте собі спокій трошки. Олег Винник виріс при українському товаристві обмежено зрячих людей. Перший свій гонорар він потратив на те, щоб повернути мамі зір. І тоді, коли Олег Винник мив туалеті в Німеччині, вас не цікавила його доля.
А що таке було?
Звичайно. До того, як потрапити в шоу-бізнес, до того, як почати співати в Німеччині мюзикли, він мив туалети у Німеччині. Це раз. По-друге, ще раз кажу, зверніться до керівництва сто тридцять п'ятого батальйону сто чотирнадцятої бригади Т Р О, які були на Бахмутському напрямку. Подивіться, скільки джипів з написом «Вовчиця» з'їздить по е, фронту. Шикарних нових нулячих джипів. Це все придбано Олегом Винником і передано на баланс бригаді.
Угу. Ну, з паном Романом Недзельським я спілкувався.
Про це так, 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 він про це говорив.
Угу. Він, власне, це все розказав з перших вуст. Це є...
Абсолютно. Потім хочу вам сказати, що у Олега Винника сталася дуже погана історія. Він передав гроші псевдоволонтерам, які ці гроші вкрали, потім йому загрожували.
Угу.
Казали, приїдеш, ми тобі голову відстрелимо. І таке було. Тому у нас всі все знають, тільки не літають, розумієте?
Угу. Добре, в чому якась помилка пана Олега, тому що його так захейтили?
Кажу, чого? Так.
Ну, я думаю, це моя думка, що це в мовчанні, він занадто довго затягнув ту паузу. Він міг би просто вийти і сказати декілька слів, коли вже з'явилися розмови про його онкологію, хоча я в це не вірив, але ну, там вже така хвиля піднялась.
Е, я вам скажу так. На той момент, коли почалася війна, наскільки я знаю, Олег проходив дуже серйозне лікування.
Угу.
І не в Україні, і навіть не в Німеччині. І переривати він, лікування він не міг. Все інше я говорити не можу. Я знаю, але я нічого говорити не можу, тому що це є його особиста справа, так, і його таємниця, і лікарська таємниця.
Угу. Виходить, ви з ним підтримуєте контакт?
А зараз е- я за час війни один єдиний раз з ним розмовляв, якраз по тій темі, коли він просив е- знайти якісь виходи, як знайти тих волонтерів, які в нього величезну суму грошей взяли, ніби на машини, і вони з ними зникли.
Угу. Угу.
От. Ми пробували їх знайти. Ну, у нас для когось війна, для когось мати рідна. Так от, я чесно скажу, просто. Всім тим, кому не, не подобається зачіска Винника і про те, що він такий от е, весь красивий і для жінок співає, якщо кожен зробить для фронту стільки, скільки зробить, зробив Олег Винник, я думаю, що війна пішла би значно, е, наше просування значно швидше.
Мгм. Так, чи думаєте, що в майбутньому пан Олег вернеться в Україну і відновить свою гастрольну діля- діяльність?
Я, я не я скажу, яка його найбільша помилка у цьому інтерв'ю? Е, він не зрозумів війну, він не, він не відчув її, він не був тут, він...
Мгм. Мгм.
Але на, в, на, в, в порівнянні з іншими, які чухнули в перший день, да? От я в перший день пішов шукати, куди записатися. На другий день у мене вже, а, я вже підписав, ну, не, не, не папірчики, просто нас склали в списки, тому що контракт я підписав, а, по-моєму, одинадцятого березня. А на четвертий день у мене вже в бліндажі стояла Дашка. Знаєте, що таке Дашка? Д Ш К, важкий кулемет. І тоді ніхто не питав, звідки, що і як. А були ті, хто в той момент уже, уже були за кордоном. А потім найголовніше повернутися в Україну і зробити вигляд, що я тут стояло. Що я нікуди не їхало. І ще трошки, ще трошки в мене помре мій телефон.
Мгм. Так, давайте ще, от я зазначив декілька артистів, про кого о, ви би ще хотіли згадати в нашому етері?
Слухайте, весь шоу-бізнес, який є, там, Петька Чорний, Іра Білик, Паша Зібров, Бобул Сантулеса, Валентина Степова, Ольга Чубарєва, Олег Шак, хто, господи,
Мгм. Мгм. Ну, д- д- давайте ви, ще вас запитаю, ви актор також, режисер, е, народний артист України, я зазначу.
Вітя, Вітя, да, Вітя Павлік.
Е, Віктор Павлік, о, цікаво, теж ви співпрацювали.
Да.
Мгм.
Да, і, і не раз. І з ним, з ним був дуже цікавий досвід, тому що е, коли був ковід, е, то я зробив дуже красиві слова для однієї пісні е, з фірмовою мелодією, я не пам'ятаю, хтось із іноземців її робив.
Мгм.
І Вітя записав, кожен із музикантів ансамблю пісні танцю Збройних сил записав свою партію дома. І потім все це зводилося докупи в одній картинці. Хтось в майці, хтось у спортивному костюмі, хтось все, тому що всі працювали на віддаленні. Це, це був такий колосальний досвід.
Так, е, хотів ще запитати скандал з Юрієм Горбуновим, е, з приводу виділення коштів на серіали кіно, чи на часі, чи не на часі. Що думаєте ви?
Я, по-перше, я не бачив сценарія. По-друге, у нас люди не розуміють, що якщо ці гроші виділені на кіно, то вони виділені на кіно, а не на щось інше. А Юра зробив величезну... Він, він дуже щирий хлопець. Я з ним вчився разом в театральному інституті, він на рік раніше закінчував. А коли хтось, я побачив, як йому по телевізору хтось сказав, ти виродку, там ще щось. Я, я, а хто дає вам право так розмовляти з артистом? А, Юра кинувся виправдовуватись, Юра кинувся пояснювати, розказувати, що е, мільйон за серію це не так багато. Ростислав, дивіться, якщо серію робить а, сто людей, а? Розділіть на сто людей мільйон, це виходить по десять тисяч на людину, правда? А, а,
Дивіться, зараз тут та мова не була про гроші, та мова була, що ці кошти треба зараз Зе Се У.
звичайно, а, звичайно, я, то, ну, тоді давайте говорити про все. Давайте говорити про заміну герба на пам'ятнику, давайте говорити про перекладання, не перекладання бруківки. От зараз мені дуже подобається Одеса в цьому плані. Вони виходять,
Ну, Одеса зараз вони протестують щодня.
вони виходять на площі і кажуть, я з цим абсолютно згоден. Хоча є дороги, які треба робити. Ну, тому що, ну, слухайте, все одно, раз країна живе, має жити інфраструктура, має, має жити все. Те, що є надмірність, те, що є десь вилизують, так, десь.
Або, або крадіжки, розумієте? Зараз дуже всі... Е...
Ви де, ви де-небудь бачили, я мер Куцюрупінська, украв стільки-то, стільки, ви ж таких папірчиків не бачили, да? Ми можемо такі висновки робити тільки на основі того, що хтось сказав,
Угу.
ну і так далі.
Так. Е, так, щоб підсумувати наш етер. Е, угу.
По Юрі, я вважаю, якби він так е, по-школярському не кинувся виправдовуватись зразу, по-перше, за три дні хвиля хейту сходить. Тоді треба робити нормальну, серйозну про...
Ні, там хейт не сходив, і всі хотіли, я в тому числі хотів дізнатися.
А, я не про, я не про те, я про те, що за три дні спадає певний набряк, а тоді можна людям спокійно щось пояснювати.
Угу.
Він кинувся зразу з першого дня моментально говорити, він наговорив те, чого не треба було говорити. Е, плюс, коли на горизонті замаячила е, особа пана Поворознюка, ну всі, коли почули Інгулець, з чим у нас асоціюється?
Угу.
Скажу чесно, оці руки дуже багато крали, дуже багато крали. Я ж кажу відверто, відверто, але я ніколи не крав у людей. Я крав у державу. Ну, проносило, проходило, я за це судимий це заробив. Колись авторитет собі на цьому потеряв, тому що, ну, ну судимий, судимий, з армії судимий теж вкрав, був шлак, було холодно, я дубльонок накрав, ще й додому прислав. Ну, оттуда ще отримав судимость.
Правда?
Е,
Ну і там ще було те, що він здертий сценарій від росіян, е, серіал «Жуки».
е, е, знову таки, в, ні я, ні ви, ми цього не знаємо, правда? А що стосується пана Поворознюка...
Ні, ну там, е, чому не знаємо, там був синопсис прям «Жуки» російською однаково, там тільки було два програмісти, е, в нас два, а там тільки три програмісти, які теж втікли.
Угу. Ростислав, я, я, я не в курсі, тому е, про це говорити не буду, але я хочу сказати про Поворознюка.
Мгм. Добре. Так, так, так.
Я перепрошую, е, слово говорити у вас.
Я запікаю. <laughs>
Так? Тобто, коли на машинах почали писати їх Вова, коли почали е, на екрані запускати це, коли е, єдиний марафон почав показувати пана Поворознюка як, е, як якогось е, чи ледь не втілення української мрії, скажіть, от де?
Мгм. Я промовчу. Хм.
Тому у мене величезне питання до всіх тих, хто спочатку казав «Вау!»
<laughs> Мгм.
пану Поворознюку, а, а потім е, почав е, гудіти на е, Юру Горбунова.
Мгм.
Я не знаю, от, от єдине ордени. От роздають ордени за заслуги. Да, там. Знаєте, в...
Ну, я вважаю, що це тільки військові мають також.
у мене, е, у мене тут на столі лежить моя єдина гордість, те, що я хлопчик із села, в якому тридцять сім хат, став народним артистом України.
Мгм.
Не маючи ні блата, нічого, мій батько був кра- кра-
Це було в дві тисячі дванадцятому році? В якому році ви отримали?
Да, я не так, по-моєму, да, мені Порошенко давав а, народного, а Кучма давав заслуженого.
Мгм.
А, Кучма мені давав заслуженого, коли я стояв на Майдані проти нього.
Мгм.
А Порошенко я взагалі не знаю, підписали, хто йому підписав.
Ну, у вас насправді фантастичні тексти. Так, як ви пишете, це неймовірно.
Дякую, мені приємно. Розумієте, зараз написав оцей текст про у полоні. Слава Богу, жодного. Знаєте,
Можливо, зачитаєте якийсь один вірш нам?
та в мене ж все воно в телефон туди вписано. Знаєте, я, я просто хочу один старий свій вірш зачитати, який я читав, писав до війни.
Мгм. Добре.
Вітер виє сірим вовком, сліз і слів нема. І на землю білим шовком падає зима. Покриває темні звуки край брудних доріг. Люби, люди люблять брати в руки чистий білий сніг. Мнуть, стискають, пестять, гріють, кутають в тепло.
Білий сніг чомусь сіріє, б'ється, наче скло. І коли лише багнюка бризкає з-під ніг, бачиш в снах, як брали руки чистий білий сніг. Я дуже хочу, щоб люди вірили в чистоту душі. Я дуже хочу, щоб люди вірили в щирість. Я дуже хочу, щоб люди вірили сльозам в очах, болю у серці. І дуже хочу, щоб люди трошки думали. Знаєте, наш народ страшно не любить, коли йому нагадують, що це він обрав Януковича. Наш народ страшно не любить, коли йому нагадують, що це він голосував ногами своїми і купівлею білетів за те, щоб Іра Білик перейшла з української мови на російську. Наш народ багато чого не любить. І, а більше всього не любить тих, хто йому про це нагадує. Тому я боюся, що і після цього інтерв'ю мені насиплять повну торбу, але, чесно, в мене є в житті кілька компліментів від Ади Миколаївної Роговцевої, від покійного Кузьми, який був мені як брат, від Леоніда Макаровича Кравчука і від Богдана Сільвестровича Ступки, і від Коте Махарадзе. От я живу е, тими словами, які вони мені сказали. А все інше, ну, караван перестане йти, якщо буде реагувати на всіх, хто на нього гавкає. Ну, все, я ще раз кажу, Медведчука пустили. Медведчука впустили, легалізували.
Мгм.
Заступник голови фракції Верхо... у Верховній Раді, заступ... співголова фракції в офіційно вибраній.
Мгм.
Забороніть, депортуйте, посадіть. До речі, запросто, якщо знайти записи сто дванадцятого каналу, я в ефірі собі дозволяв фразу, якщо ви маєте матеріали на Медведчука, на антиукраїнську державу, посадіть його.
Мгм.
Я говорив це спокійно на сто дванадцятому каналі.
І той же самий Сережа Поярков десь в інтерв'ю сказав, що на наших каналах, на цих, от, да, яких, ну, називали там медведчуківськими, що свободи слова було набагато більше, ніж на деяких інших.
Мгм. А ви підтримали заборону, яку наклав Володимир Зеленський на ці пропагандистські канали і створення одного інформаційного марафону під час повномасштабної війни?
Розумієте? Я вже мене, мене вже там не було, я ще раз кажу, я чекав, щоб у мене закінчився контракт. У мене була соціальна програма «Голос народу», тобто мені писали е, люди листи, я, до мене ходили на інтерв'юшки постійно бідний міністр соцполітики Рева, якого домахували в ефірі так, що він дихати вже не міг, розумієте? А тоді почалася ковідна історія. У мене шість разів на інтерв'ю був Ляшко, той, який міністр е, охорони здоров'я, і заспокоював людей, і вів роз'яснювальну, при чому тут пропаганда, яка політика?
Ага.
Ну, я розумію, що я комусь не подобаюсь, ну, може, ми...
Ні, я маю на увазі, ну, цю політику, яку проводила, наприклад, оця Панченко Діана, здається, її звати, наративи російські, вона, «Один народ», це все було на, на дванадцять, на сто дванадцятому каналі.
Ні, послухайте, а я вам я хочу сказати з, з, з приводу, з приводу Діани Панченко. А, Діана Панченко була в цьому щира. Я реально, я от дивився на неї, в неї все русское було саме лучше.
Ну, то нехай їде в Росію, <laughs> чемодан, вокзал, Росія.
Вона, вот, так вона, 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 да, вона так, вона так і зробила, вона змоталась, розумієте?
Чудово, ну все, її кар'єра там.
Да,
Не треба нам цього в нашій країні.
знаєте, це, це не, це от просто є люди, які на, на очах там помінялися, перевзулися, да, які, а, знаєте, при тому, що я український до мозку кісток, ну, в мене язик не повернеться назвати а, Буніна частиною русько-мірської пропаганди. Тому що в мене перед очима стоїть його фраза «Представить страшно, кого нарожает это кровавое пришедшее к власти на войне Октябрьского переворота». Да? Людина мала Нобелівську премію. І а, коли в нас, я розумію, що зараз під роздачу попали всі. Да? Я не рубаю сокирою направо, наліво, але і захищати зараз не буду навіть російську літературу, ту, яка достойна література, тому що я розумію, що зараз все російське викликає е, велику, ну, скажімо так, нелюбов. Але є ті, які раніше за це були горлянки перегризали. Вони були русскими, там все. Зараз я дивлюся, ну ходять, ну прямо батько наш Бандера співають зранку до ночі.
Батько наш Бандера.
Да, шикарно. Я, до речі, Я вам хочу сказати, що ансамбля пісні і танцю Збройних сил України, напевно, в концертній програмі, ну, відсотків сорок пісень моїх.